Шість речей, яких не варто робити у Фейсбуці, щоб не зруйнувати стосунки. Зрада, брехня, відсутність інтересів, не та людина. Це одні з найбільш поширених причин розлучень. А соціальні медіа. І все ж таки, активність у соціальних медіа може, всупереч видимості, мати багато спільного з розлученням. Йдеться навіть не про те, що матеріали з Facebook дедалі частіше стають доказами під час судових слухань про розлучення. Безрозсудне користування благами інтернету може відбитися на наших стосунках і на тому, як ми їх приймаємо. Послухайте те, чого не слід робити, щоб не зіпсувати відносин із близькою людиною. Перше. Прокрутка Фейсбуку у присутності партнера. Одна з дій, які випробовують стосунки, а насамперед терпеливість партнера, це постійне заглядання у свій смартфон, планшет або ноутбук. Так ніби пристрій зрісся з твоєю рукою. Твоя кохана людина сподівається на приємну розмову, може навіть на романтичний вечір, а ти постійно дивишся нові фотографії друзів, відповідаєш на новини, коментуєш. Так, я знаю, що ФОМО – це страх щось пропустити. Це дуже важлива справа, але ніщо так не потрібно шлюбу, як відключити всі гаджети, залишити термінові справи і бути разом, хоч би півгодини на день. Відсутність щирості друге. Якщо ви поновлюєте шкільні або студентські знайомства, але не говорите про це співподругові, то щось тут не так. Ви, напевно, не хотіли би, щоб ваш партнер приховував від вас, із ким він витрачає час у мережі. Такі таємниці не покращують взаємин. Це не означає, звісно, що потрібно пояснювати кожне повідомлення без надмірностей. Але варто бути щирим щодо того, що ви робите в інтернеті, аби уникнути непорозумінь.
Третє. Контакти з колишніми партнерами. Поновлення знайомства з колишнім партнером може перемістити вас у той час, коли життя було таким безклопітним, а найбільшою турботою була підготувати курсову роботу. Спогади побачень, листів чи божевільних пригод, звісно, можуть бути приємними, якщо не ведуть ні до чого більшого і не призводять до того, що ви раптом починаєте порівнювати екс-партнера з нинішнім. Таке порівняння навряд чи буде корисним, адже ви теж сильно змінилися. Четверте. Інші подружжя кращі. Фейсбук жорстокий. Там кожна пара здається ідеальною. Так легко гарно вбратися, вийти з чоловіком на вулицю і клацнути селфі, доповнене красномовним хештегом. У них така гармонія, думаєш. Але це тільки частина реальності. У кожної пари бувають кращі і гірші дні. Я, напевно, не знаю такої, яка б ніколи не сварилася. Іноді літають тарілки, а слова колючі, мов бритва. Таке навряд чи побачиш в інстаграмі, хіба що хтось ексгібіціоніст із мазохістськими нахилами. При перегляді Фейсбук може скластися враження, ніби нас оточують тільки ідеальні подружжя. Все так чудово. Тоді недоліки у власних відносинах починають більше дошкуляти. Тому припиніть приймати зріз реальності за ціле, не порівнюйте себе і черпайте з інших джерел. А оскільки С, чоловік Р, приносить їй квіти без приводу, і вона, звісно, щоразу ставить їх на фейс, або створює для неї імпровізований автомобільний кінотеатр на подвір'ї, то беріться до роботи. 5. Забагато особистої інформації. Інтимні подробиці про ваші стосунки ніколи не повинні потрапити в соціальні медіа. Це очевидна теорія. А як це виглядає на практиці?
З Facebook ми можемо дізнатися майже все про пари, зокрема й про те, як вони проводять свій час, що вони читають, куди їдуть у відпустку і на вихідні за місто, навіть про те, що й де вони їдять. Півбіди, якщо обоє мають акаунти в соціальних мережах, і обоє свідомо обирають таке ділення особистим життям. Гірше, якщо один із них має слабке уявлення про те, що робить в мережі інший. Більш того, ваших друзів, серйозно беручи, не дуже цікавлять інтимні подробиці вашого життя. Проте зраджені таємниці призводять до заниження довіри між партнерами. Шосте. Життя самотнього здається таким привабливим. Романтичні побачення, повні пригод поїздки по всьому світі, спортивні заходи, концерти, ресторани для гурманів. Коли дивишся на пости знайомих вільних неодружених, аж серце стискається від заздрощів. Ось тільки життя самотнього теж має свої недоліки. І один з них – це самотність. Можливо, саме тому найбільш продаваним різдвяним подарунком останнім часом була паличка для селфі. Звісно, все це я кажу, б'ючи себе в груди і роблячи особистий іспит совісті із моєї діяльності в соціальних мережах. Що ж, ніхто не досконалий. Я більшість ділюся в духовній площині, особистого дуже мало виставляю. Але є певні способи для того, щоб хоч трохи наблизитися до ідеалу. Які? Залиште трохи місця тільки для себе. Мої друзі, які провадять активне життя в мережі, ведуть блоги, то що кажуть, що хоча вони багато показують на Фейсбук, та це лише маленька частина їхнього життя. Кілька хвилин з усієї 24-годинної доби, решта лише для їхніх очей.
І на кінець, дорогі мої, пам'ятаймо, багато чого в житті накопичується поступово. Погане здоров'я, звичка, багато часу віддавати комп'ютерним розвагам. Пам'ятайте про тенденції. Не можна недооцінювати дрібниці. Все починається з малого. Я хотів би закінчити таким віршем. Заснувала увесь світ тонка павутина. Неважливо, скільки літ, старий чи дитина, інтернет узяв полон, мов павук той муху, забувають геть про сон і не чути й духу. Крутять інтернет усі, геть що заманеться, збігла каша, то пусте, дитя переб'ється. Мами, тати, дідусі, немов одуріли, зависають там усі, лайкають щосили. Там з усього світу бруд, як кому живеться, зависає геть весь люд. Боже, може, це минеться. Пам'ятаймо, що за все є відповідальність перед Богом. Не знаєте чогось, не впевнені, не поширюйте, не коментуйте. Кожному Бог суддя. Ми, християни, маємо бути ними всюди, не тільки в церкві, бо не личить нам сповідатися, причащатися і такими дурницями в інтернеті займатися. На відео не слово, а два мати. Тут ще хочу показати речі, які не варто публікувати про особисте життя, інтимні подробиці. Ви можете бути у захваті від свого такого сексуального життя. Прояви вашої близькості мимоволі можуть чути сусіди знизу. Але не варто посвячувати в інтимні подробиці всіх друзів по Фейсбук. По-перше, це може збентежити вашого партнера і погіршити довіру між вами. По-друге, це може негативно вплинути на вас, додати тривожності і не дати вам жити нормальним життям.
Про такі речі краще повинні обговорюватися лише з партнером, але не в соціальних мережах. Сварки, конфлікти та образи. Публікувати щонебудь про сварки, розставання, розлучення та інші проблеми у стосунках – погана ідея. Дивіться, як зараз зірки одні про других найперше у соціальних мережах повідомити: ми розсталися. Після такого посту у ваших друзів в соцмережах неминуче складеться погана думка про вашого партнера і ваші стосунки. І якщо у вас з партнером все налагодиться, і самі ви вже забудете про конфлікт, друзі і родичі будуть це пам'ятати і сумніватися у щасливому майбутньому вашої пари. Сімейні дебати. Щоби довести свою точку зору з якогось питання, не обов'язково створювати опитування в соцмережах і залучати інших людей у врегулювання розбіжностей між вами та вашим партнером. Навіть якщо не суттєві проблеми, наприклад, чи варто застеляти постіль щодня, або який відсоток із зарплат відкладати на накопичення чи віддавати своїй коханій. Коли ви хочете підтвердити свою правоту, шукаючи підтримки у друзів в соцмережах, ви демонструєте брак довіри до другої половинки і ганьбите кохану людину. Пасивно-агресивні статуси. Пасивно-агресивна поведінка не передбачає відкритого невдоволення, явного гніву. Така поведінка характеризується завуальованою образою. Наприклад, ображена людина може опублікувати такий статус: «Не можу повірити, що мені доводиться миритися з цим». Навіть без уточнень, кому це повідомлення адресовано, друзі можуть здогадатися, що це камінь у город партнера. Експерт зі стосунків і психотерапевт Діон Метценгер каже, що такі публікації викликають у людей сумніви у міцності ваших стосунків. До того ж, партнер може почуватися винним у тому, чого не робив. Будь-які подробиці у перший місяць стосунків. Навіть якщо вам дуже хочеться похвалитися новими стосунками, не робіть цього хоча б у перший місяць.
Навіть якщо людина дуже вам симпатична, поки ви не знаєте її достатньо, ви не можете бути в ній впевнені на всі 100. Щоб позбавити себе від зайвих запитань оточуючих у разі сварки або розставання, не поспішайте повідомляти всім про нового коханого. Фрагменти особистого листування. Уявіть, що ви сидите на роботі, а ваш партнер надіслав вам дуже дотепне і смішне повідомлення. Ви хочете, щоб всі дізналися, який кмітливий і спостережливий ваш коханий. Але не варто поспішати, бо подібні публікації без попередження партнера можуть підірвати довіру і навіть змусити турбуватися про те, якими деталями особистого життя ви не можете поділитися ще. У здорових і щасливих стосунках межі того, що публікується в соцмережах, повинні обговорюватися. Перш ніж ділитися особистим листуванням, просто запитайте у партнера, чи він не проти, а й взагалі, а для чого ділитися? І дуже примітивно це виглядає вже з моєї точки зору, коли в одній хаті разом, можна сказати, сплять, а вони там через Фейсбука вітають. Дуже дивним виглядало, коли всі знали, що дві особи живуть в хаті, може навіть не розмовляють, а у Фейсбуці пише «Вітаю коханого чоловіка». Не розумію, для чого вітати дитину, вітаю онучка свого з першим рочком дня народження. А цей внучок заглядає у Фейсбук. Чи для чого ми це пишемо? Нарешті, колись задати собі питання, для чого ми все це виставляємо? Хіба мусять усе це знати? Це ваше щастя. Тіштеся. Не заставляйте, щоб вам завидували.
І узагальнюючи вище сказане, хотів би підвести такий підсумок, особливо для жінок, бо чоловіки не дуже такі активні в соцмережах. Кажуть, що стильні жінки, які цінують свою конфіденційність, розуміють, що деякі речі краще тримати в таємниці. Існує тонка грань між тим, чим можна ділитися в соціальних мережах. Жінки, які цінують, вони про це розуміють, що деякі речі краще тримати в таємниці, ніж тримати їх у відкритості.
Такі жінки мають хист залишати особисте життя особистим, водночас зберігаючи привабливу присутність у соцмережах. Зберігати особисті стосунки в таємниці, особливо в соціальних мережах, має певну привабливість. Вони знають, що надмірна розмова про інтимні стосунки часто може призвести до непотрібних ускладнень. В будь-яких стосунках є злети й падіння, але найкраще ділитися цими моментами тільки з близькими людьми. Фінансовий стан. Мова йде про збереження почуття скромності та приватності. Фінансовий стан є особистою справою, і публічне оприлюднення може відкрити двері для небажаної уваги або суджень. Чудово мати таємниці у світі, де так багато людей використовують соціальні мережі, щоб похвалитися своїми останніми покупками чи відпусткою. Чи потрібно всім знати, що ви десь там загоряли, відпочивали, не знаю, щось покупляли? Коли пенсіонери, можливо, останню копійку віддають, щоб придбати дрон, в якийсь спосіб допомогти нашій армії, нашій державі вижити. Без проблем. Відпочивайте. Це ваша справа. Але для чого виставляти це на публіку? Існує тривожна тенденція, коли хтось використовує дописи в соціальних мережах, щоб визначити місце знаходження людини. Вони знають, що ділитися своєю домашньою адресою чи навіть фотографіями, які можуть її розкрити, є шляхом до проблем. Деталі роботи. Навігація у професійному світі може бути досить складною без додавання соціальних мереж. Розумні жінки розуміють важливість відокремлення свого робочого життя від присутності в соціальних мережах. Вони можуть згадувати свою посаду чи галузь, але ніколи не повідомляють конфіденційну інформацію. Вони знають, що хоча пишатися тим, що вони роблять чудово, не менш важливо підтримувати рівень професійної обережності. Особиста боротьба. Життя не завжди ідеальне, незважаючи на те, що можуть припустити деякі канали соціальних мереж. Розумні жінки, які цінують свою приватність, розуміють цю реальність. Вони вирішили не висвітлювати свою особисту боротьбу чи скарги в соціальних мережах з поваги до себе та інших учасників. Сімейні справи.
Зберігати сімейні справи у таємниці – це повага до приватного життя. Заборона поширюється на публікування фотографій членів сім'ї без їхньої згоди, особливо коли йдеться про дітей. Йдеться про захист конфіденційності тих, кого ви любите найбільше. Інтимні моменти. У житті є моменти, якими варто дорожити приватно. Вони надто цінні, надто інтимні, щоб ними ділитися зі світом. Це може бути тихий ранок за читанням книги, романтична вечеря з партнером або спокійна прогулянка в парку. Не кожен момент потрібно фіксувати та публікувати в соціальних мережах. Тут ви хочете отримати задоволення від того, що з вами відбувається, чи хочете, щоб інші вам позаздрили. Деякі події краще переживати повністю в даний момент, не відволікаючись на спроби отримати ідеальне фото, щоб потім читати коментарі. Паролі та особиста інформація. Це може здатися простою проблемою. Однак розумні жінки знають, що їхні паролі, банківські реквізити чи будь-яка інша інформація особиста ніколи не повинна розкриватися. Вони розуміють небезпеку крадіжки особистих даних і шахрайства і вживають захисту, щоб захистити себе. Цікавинки. Життя не завжди легке, і іноді найцінніші уроки дають нам важкі моменти. Тут треба навчитися розуміти це. Коли більшість людей починає день з чашки кави, але декому також вживають ліки. Однак дослідження показують, що кава суттєво впливає на поглинання, розподіл, метаболізм та екскрецію багатьох препаратів. Тому там так треба важливо розуміти, чи потрібно це все вивалювати на публіку. І саме перше питання – для чого я це роблю? А потім дивуємося, що біди з нами діються. Самі не розуміючи, що ми самі є причиною тих негараздів, тих бід, що потім можуть відбуватися з нами. Перш ніж щось виставити, подумайте не тільки про себе, але й про інших. Слава Ісусу Христу!